Блаженніший, розкажіть, будь ласка, на ваш...
Чекайте, ви вже це зачепили?
Так, так, вже, вже, вже все.
Я чекаю, ну, чекайте, ну, прошу страшніше, щоб ми, бо я, знаєте, зі слухавками, я не чую добре. То так, щоб я, а ну, говоріть, будь ласка, прошу. Був такий момент в моєму житті, коли мені щось, ну так скажу, просто стрілило до голови, і я собі сказав, хочу бути астрономом. Але я абсолютно не маю здібностей в тому напрямі. Отже, якби я був вперше, що я конче хочу бути астрономом, то <laughs> я був би справді в трагедії. Е, людина, отже, одна річ, так би сказати, усвідомити собі свої таланти. Друга річ, усвідомити також свої, я би так сказав, певні бажання. Що я хочу робити? Надзвичайно важливий елемент це є е, порадитися, почути опінію других людей. Ну, в першу чергу батьків, е, родини, е, знайомих, які бачать нас, які мають досвід, бачать. Ну, треба тут, але треба бути також второпним. Кожна інша особа, яка е, радить, повинна радити дуже, так би сказати, реалістично. Евентуально треба це натхнення також скеровувати. Одним словом, молода людина повинна бути, що так скажу, відкрита у своєму шуканні, хто я є і що я можу. І щоб в чому, що я можу і що я хочу робити, я чувся, справді, як я вжив це слово так свідомо, щасливе. Лібералізм це є, я би сказав таке, е, роби, що хочеш. Людина інтерпретує е, свободу, як я можу все, що мені хочеться.
Що мені хочеться? Чи воно добре, чи не добре, чи корисне, чи не корисне, чи правдиве, чи неправдиве. Сьогодні в Західній Європі маємо дуже дивні поняття про подружжя, про спілкування, про відношення мужчини і жінки. Е, е, дуже популярними, на жаль, є аборти. Е, крім того, всякого роду, так би сказати, е, значить, чи медичні, чи психічні, психологічні, е, так би сказати, вибрики назвуться. І тепер люди е, стараються оправдати це. Чому вони хочуть оправдати? Бо вони хочуть робити те, що їм подобається. Лібералізм може бути в дуже в такому, скажімо, здисциплінованому, в дисциплінованій формі. Одним словом, лібералізм в такому позитивному респект для оправданих прав людини. Це є форма свободи чи збереження свободи. Одним словом, не накидати е, людям, що противиться їхній природі. В Україні е, мали радянську комуністичну філософію. Е, і цілий порядок, що так скажу, суспільний був так скерований, що людина мала робити то, що їй казали. Ну, це є насилля. І проти чого ми ставимо розумний, оправданий лібералізм. Що це значить? Свобода. Але це є свобода, яка е, бере під увагу людську гідність, людську природу так, як Господь Бог людину цю сотворив. Жінка впирається, що вона має право на аборт. Вона має право вбивати дитину.
Бо то моя дитина. Та яка вона твоя? Але дуже багато почуєте такої аргументації, що я маю право розпоряджати своїм тілом. Твоїм тілом так, але не життям твоєї дитини. Бо правдивий лібералізм, скажімо, це буде протистояння проти насилля, зберігаючи права, оправдані права людини. Я, на жаль, не дивлюся на телебачення, бо я не бачу, незрячий. Але мені кажуть, оповідають люди, які дивляться на телебачення, кажуть, в дуже багатьох чи фільмах, чи якихось таких програмах візуальних представляють ідеал людини. Який ідеал людини? Людина молода, багата, може робити, що хоче. То є ідеал. Україна хоче до Європи. Треба бути дуже обережним. Не все, що там на Заході, Західній Європі, проповідують чи пропагують, є добре, є справедливе, є чисте. Одним словом, ми мусимо бути дуже обережні. Європа виросла на християнських засадах, але чи вона їх зберігає? Одним словом, ми не повинні захоплювати Європа. Поволі. Правда, справедливість, аутентичні духовні цінності. Це є те, чого ми повинні хотіти.